Друзі, усім привіт! Я Іван, і в цьому відео ми відправимося до Панського озера Запорізького району, ще його називають Царським. Панське озеро знаходиться поряд із населеним пунктом Григорівка, всього за двадцять кілометрів від міста Запоріжжя. До озера зазвичай приїжджають з метою зцілення від хронічних недуг, оскільки існує думка про його чудодійну силу. Водойма поширює, порадує кожного гостя краєвидами, що відкриваються, та тишею. Його дно та стіни оформлені вапняковими породами. Вода в озері має постійну температуру шістнадцять градусів, незалежно від пори року. З однієї сторони Панського знаходяться священні ікони, інтегровані в стіну, подивитися на які можна лише після невеликого запливу або на сходах Царського озера. Місце користується великою популярністю серед місцевих мешканців та гостей району. Водойма знаходиться на території Державного ботанічного заказника Пристані, утвореного у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. З одного боку до нього примикає Чорноморська акваторія, з іншого боку непроглядні сільськогосподарські поля. Навколо безліч портових споруд та ферм. Панське озеро ідеально підходить для всіх любителів пляжного відпочинку. Найчастіше до нього приїжджають люди з метою лікування різних хвороб, у тому числі пов'язаних з проблемами шкіри. Згідно з однією з офіційних версій, водоймище утворилося в результаті надмірної активності підземних джерел. Периметр озера оформлений камінням. До нього приїжджають жителі нашої країни для загартування організму, вчинення нетривалих запливів. Його довжина трохи більше тридцяти трьох метрів, ширина шістнадцять метрів. Середня глибина не перевищує трьох метрів, а максимальна близько чотирьох-п'яти метрів. Озеро дуже чисте. У теплу пору року вода прохолодна, що пояснюється під живленням понад двадцяти п'яти підземними джерелами. Водойма має постійний стік у невеличку річку під назвою Конка. Вода мінералізована, гірко солона, непридатна без спеціальної обробки для пиття. Берегова лінія периметр озера має штучне оформлення на основі каменю. Зазначена особливість позитивно впливає на стримування меж водоймами.
Інфраструктура та чим зайнятися. Сам собою об'єкт характеризується розвиненою інфраструктурою. Біля Панського озера є парковка для велосипедів. Окремо необхідно відзначити наявність столиків, зону для барбекю на платній основі, лавочок та альтанок. Є і невелика ділянка берега з піщаним відсипанням. Варіант чудово підходить для відпочинку невеликими компаніями. До водойми часто приїжджають гості з сусідніх регіонів, літні люди та сім'ї з дітьми. Отже, якщо ви хочете гарно провести час у вихідний день, то Панське озеро саме для вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого!